Пам'ятаймо, єднаймось, переможемо.
Голодомор – одна з найстрашніших катастроф в історії людства. За своїм вражаючим масштабом його можна порівняти тільки з втратами нашого народу під час Другої світової війни.
Місто Подільськ, парк Слави.
Сьогодні Голодомор не історична давнина, а глибока духовна рана, яка нестерпним болем пронизує пам'ять його очевидців і сучасне покоління.
Сьогодні в нашій державі відзначає
Так, двадцять третього листопада о шістнадцятій нуль нуль у Подільському парку Слави відбувся мітинг-реквієм з нагоди вшанування пам'яті жертв Голодомору за участю керівного складу Подільської міської ради, Подільської районної військової адміністрації та Подільської районної ради, військовослужбовців, представників підприємств, установ та організацій.
за жертвами Голодомору, за охопленої голодом України, згортання торгівлі, репресій проти народу четвертого року двадцять вісім разом наодинці.
На початку заходу присутні запалили поминальні лампадки та схилили голови, вшановуючи світлу пам'ять голодом заморених людей хвилиною мовчання. Голодомор – це жахлива сторінка історії нашого народу, на якій чорними літерами записані мільйони загиблих душ.
Гідного майбутнього. тисяча дев'ятсот тридцять другому кремлівським агресором для досягнення своїх цілей.
До сьогодні спогад про страшний голод в Україні, незагоєна рана, невичерпний біль, непрощений злочин.
Сталися на благословенній землі квітучого українського краю.
Страшні події сьогодення показують нам всім, що дуже важливо пам'ятати всіх жертв. Тож нехай пам'ять про усіх невинних жертв Голодомору згуртує нас, додасть нам мудрості і наснаги на благо світлого майбутнього.
Покоління двадцять ми просто зобов'язані назавжди увічнити у своїй пам'яті разом, а не наодинці.
Наприкінці заходу учасники поклали квіти, колосся пшениці та лампадки до пам'ятного знаку. Ксенія Соболевська, Олексій Мягі, телеканал КЕТ.